А ти ніде не бачила мій купальник?
Може, тобі ще надувний басейн посеред зали поставити? Наче команди їхати на море не було. Куди це ти зібралася?
Та ми з однокласниками йдемо в одне секретне місце на річці, де ніколи нема людей. Коротше, будемо відкривати пляжний сезон.
Куди? На річку? Ну ні, згадай, як минулого разу ти ледве не потонула. У ванній.
Е, мені тоді шампунь в очі попав.
Ой, Лера, все, навіть думати про це забудь. Нема вам чого самим на воді без дорослих робити.
Да ну, мам, ну я вже не дитина. Тим більше я навіть пірнати вмію.
Чуєш, русалка, чилити на диких пляжах та ще й без нагляду дорослих – це не те, що погана ідея, це просто лютий крінж. Бо раптом ти не втримаєшся на воді, або схопить судома, або ти наступиш на щось і поранишся.
Ну, я не буду далеко запливати.
Це, а далеко і не треба. Течія тебе сама віднесе від берега, тим паче на твоєму тому надувному колі. От тобі ще один, як там Таня сказала, лютий крінж. І останнє, Лера, бавитися на